Чому люди не отримують зцілення? Дуже цікаве питання, і для того, щоб на нього відповісти, треба зрозуміти, що таке є зцілення. Зцілення – це коли певна хвороба, вона йде геть, або відбуваються певні трансформації тіла до того, як їх бачить Господь. І що цікаво, в служінні Ісуса теж був цікавий випадок, коли Він не зміг зробити певні дива і навіть не зміг зцілити. І здавалося б, як це так? Господь всемогутній, для нього немає нічого неможливого. І тут Ісус стикається з тим, що Він не міг створити дива. А все було в тому, що Він знаходився в своєму рідному місті, Він знаходився в Назареті. І люди, які були поруч, думали, ну це ж Ісус, Він же син Йосипа, син Теслі. Хто він такий? Що він може зробити? І Ісус видав фразу, яка стала крилатою. Він сказав про те, що немає пророка без пошани, окрім як тільки у своїй рідній землі або на своїй батьківщині. І це полягало в тому, що люди, які були там поруч, вони не шанували Ісуса, і вони не бачили в ньому того, хто може зцілити. І так часто буває, що люди, які звертаються до Бога, вони не вірять в зцілення, вони не вірять, що Бог може їх зцілити. Ну, це якщо ми говоримо про людей, які знають Бога. Ті люди, які взагалі не знають Бога і моляться про зцілення, ну тут неможливо, да? Від кого вони очікують отримати зцілення? Від того, кого для них немає? Ні. Зцілення приходить тільки від Ісуса. Буває таке, що людина, яка молиться за зцілення, вона не вірить в того, скажімо так, в можливості, що Бог може використати того чи іншого проповідника, або взагалі дитину, або людину, будь-яку іншу, яка може помолитися за зцілення. Вона з сумнівом думає це. І зцілення – це ефект віри. І теж дуже важливо, щоб людина не сумнівалася в те, що вона може отримати зцілення. Взагалі зцілення – це процес. І дійсно відповідь на це запитання інколи можна так і не знайти все життя. Можна думати, ну чому Господь не зцілює? Знаєте, я намагаюся не думати про це питання, чому Господь не зцілює. Я думаю про питання завжди, чому Господь зцілив. А чому він зцілює? Тому що він хоче явити свою силу. Найголовніше нам наблизити ту чи іншу людину до Бога, щоб вона в стосунках із Богом вирішувала це питання. Тому що для Бога найголовніше – це все ж таки спасіння і життя тут на землі, щоб людина виконала своє призначення, покликання. А зцілення – це додатковий приємний бонус, який Бог хоче зробити згідно свого слова. І тому, можливо, не вам вирішувати, чому Бог не може там зцілити ту чи іншу людину. Це вже її питання особисто з Богом. Тому наша задача, якщо Бог одразу не може зцілити, законектити людину з Богом, щоб вона в процесі вирішила. Я знаю, є багато людей, які роками моляться за зцілення, і поступово Бог щось прибирає в їхньому житті, і дійсно 100% їх зцілює. Але тут важливо розуміти, що зцілення – це Божий подарунок, це Його благодать, яка є в дії. І буває, що зцілення не приходить через сумніви, які можуть бути в нас, адже зцілення приходить через віру. Це є ефектом дії саме віри. А віра – це впевненість в невидимому, того, що ми не бачимо. А якщо ми сумніваємося, що ми отримаємо зцілення, типу, ну адже це хвороба, яка не зцілюється, лікарі сказали, і таке інше, то тоді зцілення може не прийти. По-друге, може статися таке, що у людини є певний гріх, який їй заважає отримати 100% зцілення. Їй потрібно з цим розібратися. Або якась інша залежність. Так? Якщо людина молиться про зцілення легенів і продовжує при цьому палити, ми розуміємо, що це неможливо. І ще одна важлива річ, потрібно розуміти, що зцілення від Бога – це не кінцевий результат. Адже кінцевий результат – це стосунки з Богом, це бути з ним близько. Тому що буває таке, людина отримала зцілення і тікає від Бога. І ти думаєш, начебто, знаєш, як Бог, якийсь джин, який зробив зцілення і все. А наостанок хочу сказати, що ставити собі запитання, чому Бог не зцілює ту чи іншу людину, або, можливо, тебе, ти можеш навіть все життя шукати відповідь на це запитання і так його не отримати. Проте, хочу сказати тобі, що краще поставити інше запитання. Поставити запитання: Боже, що я можу зробити для тебе? Що ти приготував для мого життя? І робити. І знаєш, в процесі цього всього, мається на увазі в процесі слідування за Богом, скоріше за все, Бог може тебе зцілити. А ти навіть цього і не помітиш. Адже Бог зацікавлений у тих людях, які служать йому, які роблять все можливе, щоб виконувати його волю. І він завжди піклується про своїх воїнів, про своїх дітей. Тому звертайся до Бога як до свого батька, служи йому і знай про те, що він всемогутній і може зробити для тебе багато чого цікавого.